Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Проблему профтехліцеїв вирішили. Вони будуть отримувати гроші з державного бюджету. Прощання з героєм. У Панютиному поховали загиблого бійця Леоніда Козороза. Газовики пояснили, що за заяви вони розіслали лозівчанам. Лозівська панорама підводить підсумки інформаційного тижня. У студії Вадим Гоч. Мої вітання. Професійно-технічні ліцеї Лозової таки будуть отримувати гроші з державного бюджету. Учора, четвертого лютого, Верховна Рада прийняла зміни до головного документу країни і повернула державне фінансування профтехзакладам, розташованим у містах обласного значення і в обласних центрах. На них до лозівського бюджету буде надходити спеціальна субвенція як на освіту і медицину.
Це значить, що таки держава зрозуміла свою помилку, завдячуючи нашим зверненням, завдячуючи тому, що трудові колективи П Т У проявили свою позицію, і тепер наше місто буде отримувати державні кошти у вигляді субвенцій на утримання цих закладів.
Ну, власне кажучи, ми задоволені тим процесом, який відбувається. Нас почули, і на сьогоднішній день фінансування таких закладів, як Лозівський професійний ліцей та Панютинський професійний аграрний ліцей, буде фінансуватись за кошти обласного бюджету.
Уряд вже виділив п'ятсот мільйонів гривень на всі колишні П Т У України. Кошти розподілять через обласні ради. Секретар міськради Сергій Коба сподівається, що Лозівський професійний та Панютинський аграрний ліцеї отримають гроші вже у найближчі десять днів. Нагадаю, на початку року держава переклала утримання колишніх П Т У на міста. Для Лозової це означало п'ятнадцять мільйонів гривень додаткових видатків, яких у міста не було. Мерія і міська рада направляли звернення керівництву держави. Працівники Лозівського профліцею пікетували парламент. Після цього їхнє питання нарешті вирішили. У четвер Панютине попрощалося з героєм. Леонід Козороз, виконуючи бойове завдання в зоні АТО, був смертельно поранений. У грудні військовослужбовцю виповнилося двадцять два роки, і він щойно став батьком.
Боєць повернувся додому, але в труні. Після строкової служби Леонід залишився в армії за контрактом. Як розповіли рідні, в зоні АТО він перебував двічі. Востаннє потрапив туди минулого місяця.
Каким он был человеком?
Веселым, серьезным. Можно было положиться во всем. Была мамина опора, теперь нет. Так все. Трагично.
Жаль, конечно, молодий парень. Слава йому навіки слава. Герой.
Леонід Козороз служив у дев'яносто шостій зенітно-ракетній бригаді Збройних сил України. У вівторок увечері, перебуваючи на службі, солдат разом з іншими чотирма військовослужбовцями підірвався на розтяжці.
Пострадало два військовослужбовці, які пострадали насмерть, один з них Леонід. Три військовослужбовця поранені, знаходяться в лікувальних закладах.
До будинку бійця попрощатися прийшли військовослужбовці, його друзі, знайомі і навіть ті, хто не знав Леоніда особисто. Організацію похорону взяла на себе місцева влада Панютиного та Лозової.
Міський голова прийняв рішення виділити п'ять тисяч гривень сім'ї, а також за проханням міської влади наші перевізники надали допомогу транспортними засобами.
Леоніда поховали на Панютинському кладовищі. Представники місцевої влади, військовослужбовці подякували батькам за виховання відданого захисника України.
Сьогодні велике горе прийшло до нашої громади з загибеллю достойної мужньої людини. Дозвольте, шановні батьки, низько вклонитися вам.
Ваш син зарекомендував себе як приклад виконання військового обов'язку, як героїзм, проявлений під час виконання тих завдань, які були покладені.
В останню путь містяни провели вже шостого учасника АТО. У Леоніда залишилися батьки, брат, дружина і двомісячний син.
Новий відділ з'явиться у виконкомі Лозівської міськради – реєстраційний. Він реєструватиме фізичних, юридичних осіб і нерухоме майно. Тобто перебере на себе роботу реєстраційної служби Міністерства юстиції. тридцятого квітня вона припиняє існування. Зараз держава передає на міста тільки обов'язки. Жодної конкретики з приводу приміщень чи обладнання немає, зауважив керуючий справами виконкому Юрій Кушнір. У мерії також чекають роз'яснень, чи фінансуватиме реєстраційний відділ державний бюджет. У місті витрати на це не передбачені.
За попередніми обрахунками, якщо у нас штат буде п'ять одиниць, який був затверджений сесією міської ради, то лише заробітна плата в рік буде складати сто вісімдесят тисяч гривень. А Конституцією передбачено, що повноваження, які де-, делегує держава місцевих ор-, місцевим органам самоврядування, державою фінансуються. Тому ми будемо чекати паралельно відповіді на щодо фінансування, але разом з тим ми маємо виконати закона-, закон, і, е, підготовча робота вже ведеться.
Відповісти має і Мін'юст, чи можливо створити у Лозовій не міський, а міськрайонний відділ з перспективою щодо об'єднання громад, говорить керуючий справами.
Спеціалістів, їх технікою, меблями по кошту.
На з'ясування всіх подробиць облаштування робочих місць, навчання реєстраторів і підключення до електронного реєстру є три місяці.
А статистика говорить, кажуть про те, що
першого травня громадяни не повинні відчути змін, і робота з реєстрації має покращитися, передає настанову міського голови Юрій Кушнір.
на даному етапі нас питання коштів.
Газовики пояснили, що за заяви приєднання вони розіслали лозівчанам. Заява – це додаток до договору постачання природного газу, який українські газозбутівці з січня укладають з абонентами. Таким чином, за їхніми словами, вони хотіли спростити процедуру, щоб не ганяти людей підписувати угоди по службах. Проте багатьох містян документ спантеличив. Вони не знали, як правильно заповнити форму і як доправити її до постачальника. А панютинських депутатів обурило, що газовики не дали абонентам обирати спосіб оплати. Сюжет Ольги Бондаренко.
Вот так выглядит эта расчетная книжка. Ее открываешь, открываешь, и вы сами самостоятельно их заполняете и оплачиваете, не дожидаясь никаких контролеров, никого.
Панютинський депутат Віктор Хмара останні п'ять років за рахунками газовиків не сплачує. Він платіжок не чекає, на початку кожного місяця самостійно заповнює квитанції і за ними розраховується.
И они при мне делали люди, когда, как, каким было удобно.
Так само вчиняють багато людей похилого віку. На переконання депутата, цієї можливості їх зараз позбавляють. У заяві приєднання, яку газовики розіслали у січні, абонентам не дали обрати розрахункову книжку.
Еще не успел это подать, он сам должен в этой льготы и подтверждать. Стоит в графе оплата за рахунковыми книжками постачальника. И постачальник убрал слово «так», а оставил только «ни». То есть сделал людей без выбора. То есть если он подпишется, здесь подпись поставит, значит, фактически он не хочет э, по расчетным книжкам.
За договором людина має самостійно обрати спосіб оплати, підкреслює депутат. Але Віктор Хмара після відвідин офісу газовиків особисто переконався, що абоненти підписують заяви, де за них все вирішено, не замислюючись. На прес-конференції красноградські газозбутівці пояснили, чому позбавили споживачів вибору.
У нас абон-книжек на данный момент нет, да? Мы приносим каждому потребителю нашему квитанцию. Все в квитанции четко указано, все реквизиты, все данные, все по сверке, все есть для того, чтобы оплатить. И возможность оплатить по своим данным у абонента тоже есть, этого права никто у него, у него не отнимает.
У друкованій квитанції люди власноруч можуть написати показання і сплатити за ними, пояснюють газозбутівці. Так абоненти не помиляться із банківськими реквізитами і особистим рахунком, та й операторам друковані платіжки обробляти зручніше і швидше.
Кожну книжечку, яку, або листочок, який надійде, тобто людині, яка буде розносити, треба прослідковувати в ручному режимі, і це вряд ли ще й виясниться, що це там правильно заповнено або інше.
Насправді у заяві обрати можна обидва варіанти – і книжки, і платіжки. Пізніше дочитався на сайті газовиків сто чотири Віктор Хмара. Така комбінована оплата його влаштовує, тому заяву приєднання буде переписувати.
Я, например, сначала, недопонимая, э, сделал отметку только лишь на э, абонентскую книжку, а теперь распечатал, я опять сам с новой датой отправлю официально даже на Красноградскую филию.
На підписання заяв приєднання дається півтора місяці, зазначили на прес-конференції газовики. Документ не обов'язково заповнювати в їхньому офісі.
Официальные обязанности по поставке газа конкретно бытового.
Хоча, якщо у заяві абоненти виявили помилки, візит потрібен. Якщо дані вірні, документ можна заповнити вдома, відправити поштою або кинути у спеціальні скриньки.
Скриньки для передачі заяв на приєднання у нас знаходяться за адресами. Комінтерна шість Укрпошта, центральне відділення, центральне відділення Ощадбанку, на мікрорайоні третьому відділення Ощадбанку, абонентні відділи Жука в центрі міста і абонентний відділ на першому мікрорайоні. Також заяву приєднання можна передати контрольору, коли вона прийде знімати показники лічильника, або надіслати поштою.
Щоб погодитися на умови договору, абоненту взагалі не обов'язково підписувати згоду. Як роз'яснює сайт сто чотири, достатньо сплатити за газ за квитанцією.
У наступних випусках ми розкажемо, що нового з'явилося у передачі показань лічильників, чому банки беруть додаткову плату при розрахунках за газ і як заплатити без комісії. Як відзначатиметься півстолітній ювілей Ел Ка Ем Зе, у середу обговорювали представники влади та заводу. До відзначення вони готуватимуться спільно. Вже узгодили склад оргкомітету, його очолить мер міста. Перші збори мають відбутися наступного тижня. Тоді і розпочнеться безпосередня підготовка до святкування. Але вже сьогодні відомо, що відзначати ювілей місто буде протягом року. Запланували перейменувати вулицю Червоних артилеристів на честь машинобудівників, встановити стелу пам'яті, провести концерт, екскурсії до заводу.
Ми будемо згадувати, як завод і місто разом розбудовувалися, разом жили і разом творили історію. По усім питанням було знайдене порозуміння. Захід планується досить святковим, і я думаю, що його запам'ятають і заводчани, і жителі Лозової.
На цьому я прощаюся з вами до понеділка. Усі новини телерадіокомпанії «Лозова» доступні онлайн на сайті Лозівської міської ради у розділі «Телевізійні новини». Вдалих вихідних і хай щастить!